Один штрих, нагадати собі, хто такі отці церкви, яка є основна дефініція чи визначення, хто такі отці церкви. І традиційно є чотири критерії, за якими визначають, хто такі отці церкви. Отці церкви – це є ті, хто а. Були святими, обов'язково. Друга важлива риса отців церкви – це те, що вони, їхнє навчання було православним, ортодоксальним. А вже що таке ортодоксальність, це вже ми можемо пізніше трохи з'ясуємо, бо насправді нелегко. Раннє християнство, як і сучасне християнство, це є багатогранне християнство, де є багато різних внутрішніх течій, різних, можна сказати, відхилень. Ми будемо мати нагоду про це згадати. Третім важливим критерієм отців церкви це є проголошення отців церкви. Тобто сама церква визнала в, в них еталон, тобто проголошеність. Чи Василій Великий, чи Григорій Богослов, чи пізніше Максим Ісповідник. Тобто були окремі акти церкви, де чи на соборі, чи в різних інших оказіях церква там, в обличчі єпископів проголошували, що ось це є наші стовпи, от ми на них орієнтуємося, їхнє вчення, тобто ця ортодоксійність і проголошення теж є дуже важливе. І четвертий ем, критерій, в який я особисто не вірю, але він часом звучить, я тільки про нього згадаю, це є давність. Я його поставлю в лапки, тому що цей принцип давності – це є принцип, який ввели насправді наші брати-протестанти. Так? Тобто вони категоризували історію богослов'я на чотири такі групи. Є біблійне богослов'я, патристичне богослов'я, схоластичне богослов'я і е, реформоване богослов'я. І відштовхуючись від цієї категоризації, так, біблійне богослов'я – це є чисте богослов'я. Отці церкви – це таке перехідне богослов'я. В ньому трошки є правди, а трошки брехні. Це з перспективи, скажімо, Лютера, чи Цвінглі, чи інших е, протестантів. І тоді є схоластичне богослов'я, в якому взагалі ніякої правди немає, тому що воно вже давним-давно відійшло від Євангелія, так, воно забруднилося всякими філософіями, всякими домислами, всякими міфами і так далі. І тоді реформоване богослов'я – це те, що є, що повертається до біблійного богослов'я. Як ви знаєте, для Лютера це є соля скриптура, це є важливий критерій, щоб мати справжнє чисте богослов'я. І так протестанти запропонували таку категоризацію, Наші брати римо-католики якось підійшли до цієї категоризації творчо, вони її прийняли, але е, по-інакшому зінтерпретували. Сказали, що є біблійне богослов'я, є патристичне богослов'я, так, яке насправді є важливим е, етапом розвитку богослов'я. Воно нічим не є е, менш повноцінним, воно насправді дуже повноцінне і важливе. Потім є схоластичне богослов'я, це є середньовіччя там, від восьмого до десь чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, Тома Аквінський, Бонавентура, великі імена, воно також є важливим схоластичне богослов'я. Це не є заблукання в лісі, а насправді велике, велика систематизація богослов'я. І тоді є контрреформаційне чи сучасне богослов'я, яке черпає, власне, з цих трьох джерел богослов'я. Тобто сучасне католицьке богослов'я неначе черпає і з Святого Письма, і з отців церкви, і з схоластики, і тоді доповнює свої. Так? Чому я особисто не вірю в цей принцип? Тому що я належу до Східної католицької церкви, а за східно-католицьким підходом доба отців церкви ніколи не закінчувалася. Тобто для православного богослова, і я думаю, що для католицького богослова також, і митрополит Андрей Шептицький, і Іларіон Київський, і, скажімо так, священномученик Йосафат, це є наші теж отці церкви, отці Київської церкви. Кожна церква має своїх отців. І просто в якийсь момент наша церква дійде до моменту, коли, наприклад, митрополит Андрея зможе і проголосити святим, і, ну, ми ніхто не сумніваємося в його ортодоксальності, ми проголосимо, і це буде теж нашим отцем церкви. Отже, це є моя пропозиція, як дивитися на отців церкви. Не просто як на людей, які жили десь колись в минулому, дуже творчо, гарно здобули, так мовити, якісь, ну, прожили гідно, залишили після себе велику пам'ятку, але це є постійний процес, те, що називає отець Григорій, Георгій Флоровський, що Бог промовляє, Дух Святий промовляє до людини, людина слухає цей голос і записує. Тобто ці церкви – це є така жива, живе продовження писання Святого Письма, можна так сказати. Тому що навіть подивитися на документи Другого Ватиканського собору, коли ми говоримо «Dei Verbum», ці церкви, чи, скажімо, отці Другого Ватиканського собору, вони, ну, хоч і мислять категоріями латинськими, але все одно через таких людей, як де Любак, чи а, там, Шпідлік, чи Даніелю, так, вони відроджують розуміння, що таке традиція, і називають її живою традицією. Так? Вони говорять, що насправді Слово Боже, откровення, та, це є і Святе Письмо, і традиція. Тобто це все, що продовжується після Святого Письма. І до певної міри постанови соборів і деякі вибрані твори отців церкви, вони можна сказати, є не менш натхненні Святим Духом, як і книги там, Старого Нового Завіту. Це, можливо, дискусійне питання, ви собі занотуйте, хочете, то зможемо пізніше про це поговорити. З цього я хотів почати, для того, щоб ви зрозуміли, як я підходжу до цієї церкви. Не просто як до музею, в який можна зайти, подивитися, сказати гарно, може щось собі скористатися, може не скористатися, і собі повернутися і експериментувати, як ми хочемо. А я хочу запропонувати вам погляд, що отці церкви – це є ті, які до нас постійно промовляють і сьогодні. Там Василій Великий, так, чи Максим Ісповідник, Григорій Богослов, там, Григорій Папа Римський. Тобто це є отці, які промовляли а, універсально. Ось.